Я коли побачив першу офіційну сторінку школи диригування, там написано 4 дні активних тренажерів. <laughs> І от саме ця фраза мене дуже зацікавила, тому що, знаєте, для того, щоб, ну, ми маємо знання деякі, ми маємо напрацювання, але найголовніше у нас це практика. Тобто, коли ти працюєш з оркестром, і ще є людина, яка допомагає тобі і працює вже відразу під час роботи і розказує деякі тонкощі музичного світу, тобто ти розумієш, що це не дарма. І ми розуміємо, що ми беремо, тобто, шедеври світової класики, які ну, знають, напевно, всі в класичному світі точно. І це дуже цікаво. Я хочу побажати цій школі диригування, щоб вона далі мала свій розвиток і якомога більше диригентів брало участь саме у цих майстер-класах, тому що вони дійсно потрібні. Тут дійсно гарний професійний оркестр, який працює з людьми, тобто вони підтримують, працюють. Також хочеться сказати окремо, що солісти, які беруть участь, тобто в цьому процесі, вони теж допомагають, теж навчаються разом з нами, тобто це найголовніше.
В школі диригування я вдруге. І, на мою думку, це дуже круто, тому що перший раз я була в школі диригування саме на оперному диригуванні, де ми вивчали оперні сцени, де ми працювали з вокалістами, з оркестром. І найголовніше, пан Віктор нам розказував, як працювати з оперою. А цього, на жаль, в нас в закладах не дуже викладають і не дуже дають практику. І саме минулий майстер-клас з оперного диригування був надзвичайно важливий, і я дуже хочу, щоб ще побільше таких шкіл було. Цього разу Національна спілка театральних діячів проводить свій майстер-клас в колабі з Дніпропетровською філармонією. І також ініціатором цієї школи диригування був пан Віктор. Пан Віктор на цьому майстер-класі вчить нас саме відчувати музику. Тобто не йти сухо по схемі, а більше відчувати чуттєвість, передавати і вести за собою оркестр, що є дуже важливо. Тому що якщо диригент буде лише відбивати такти, то оркестр так і буде рубано звучати, а саме відчувати кожний інструмент, відчувати кожну партію – це є дуже важливо. І, на мою думку, дуже відчувається, як саме пан Віктор переживає за кожного з нас і намагається передати повністю весь свій досвід, і намагається якось нам допомогти, щоб ми краще диригували. І я дуже-дуже вдячна за це все.
Для мене це дуже теплий і дуже чуйний проект, бо він зв'язаний з моєю донькою, з Христиною. Христина була ініціатором проведення першого майстер-класу в Києві. Я дуже завдячую Богдану Струтинському, котрий відгукнувся на мою ініціативу. І я дуже дякую Олександру Хасапову, котрий мене підтримав. І дякую оркестру, котрий також підтримав і котрий прекрасно, блискуче справляється зі своїм завданням. Тут, в Дніпрі, в серці України, в душі, це Дніпро – це українська душа, бо вона всередині України. Тут недалеко від фронту, де тривають весь час тривоги, де весь час прильоти, ми проводимо майстер-класи. Майстер-класи проводимо капітанів симфонічної музики, бо диригенти – це капітани. Ми тут стараємося виховати майбутніх капітанів. І я просто щасливий від того, що є така можливість, що ми нікуди не втекли, ми тут, ми не донатимо за кордоном, а ми тут працюємо для своїх людей, для своїх щирих українців і постараємося зробити максимум, що ми можемо. А можемо ми дуже багато, тому що ми сильні, ми незламні і ми талановиті. Це найголовніше.